Смачний перчик, бабусь.
Кажи, дякую тобі, що виростила. Подякуєш?
Отам бабуся.
Там дідусь. Подякуєш бабусі, що виростила сьогодні? Так?
І це ще один дідусь.
Угу.
І цей, і цей.
То тато. Смачний перець?
Я зловила диски.
Угу, як миш, та? Прогризла.
Все посходило. Що це ми сіяли? Це ми сіяли з ними. Те, що останнє сіяли, то ще не зійшло.
На.
Але вже пройшло і.
Це така хатинка.
<laughs> Ще треба відгризти кусок, буде тут дирочка. Дивись, там насінинки всередині. Все.
І що такий маленький.
Тримай. Угу, тримай. Догризай туди до маленького. О, можеш з'їсти його. Смачний?
Угу.
Дитинча, так?
Угу. Та маленьке дитинче. Дивись.
Угу. Насіннячко викидай.
І що огірок росте.
Де?
Ну там.
А, точно, ще й огірочок. Хочеш огірочка?
Угу.
Огірочки треба помити, бо він в болоті. Потім зірвемо і помиємо, так? Поки що на перець. Дивись. Тримай. Дивись, я там бачу, ще одне є дитинча.
Ви свого гарбуза таїландського бачили?
Угу. Такий великий. Який дідуся капелюх класний. Ну, покажись. Який ти модний.
Так.
Як Робін Гуд.
Та, тайландський наш гарбуз капець який.
Вон.
Як він висить, такий важкий.
Бачиш, який його тут для води оце.
Ага, ложбинка така.
Так він воду п'є.
Водичка там збирається.
Там збирається і так п'є.
Клас.
Ми вже наблюдали за ним.
Мам, можна мені огірок?
О, диви, а другий, дивіться, он який.
Ага, ще один виріс там.
То з одного стебла.
Чорний?
А во, третій, дивіться, во, во.
Та, зелений. Третій ще росте маленький.
А вон куди він заплівся вже.
Він поплівся по цілому парнику.
Цілим кілометром.
А він гарно тінь робить, правда?
Можна туди?
Угу. На.
Так, аби він з весни починав так рости, то би був би над помідорами.
Тінь.
Бажай, бажай. Помідори ті жовті зривай.
Дивись, де я.
О, помідор, бач, жовтий який він. Той зривай собі, будеш їсти його. Вдома.
Не бачу. Де?
Каже, бабуся, привіт! Ми рвемо твої помідори.
Привіт, бабуся! Давай твої помідори.
Їмо.
Їмо.
Перці.
Їмо печі.
Кусай. На.